З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Hyundai Sonata 2007 року випуску. Об'єм двигуна 2,4 літри, передній привод, механічна коробка передач. Гарний чорний колір. Машина в дуже збереженому стані. Є тільки два підфарбованих елементи. Є фаркоп. Також є камера заднього виду. По салону є 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, гарний салон, дуже якісний. Автомобіль з пробігом 267 тисяч кілометрів пробігу, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, мультимедіа. Також задній ряд в дуже збереженому стані, задні склопідіймачі. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.